Показую елемент технології, як ми розводимо невелику хижу осу. Ця оса в природі паразитує яйця метеликів, совки, яблуневої плодожерки, томатної молі і інших шкідників. Ми її розводимо лабораторно. Як бачите, я знаходжуся вдома. Ми орендуємо великий будинок, і тут ми живемо, і тут у нас знаходиться виробництво. І оса настільки безпечна, що ми можемо нормально співіснувати. Вона настільки маленька, що в одному грамі знаходиться 80 тисяч яєць, в яких розвивається ця невеличка оса, яка називається трихограмою. Для того, щоб її розмножувати, я її достав зі зберігання з холодильника. У нас стоять промислові холодильники в будинку, і в кожну пробірку я насипаю певну кількість паразитованих яєць з цією осою. Для того, щоб витримати співвідношення кількості оси і до кількості запропонованих їй яєць, які вона може паразитувати, щоб не було перезараження. Потім, після того, як я розсиплю, а в сезон, наприклад, я таких пробірок можу за день розсипати 300-400 штук, може 500, може 600, в залежності від ситуації. Мені потрібно ще нагодувати цю трихограму. Я для цього використовую мед, голку від шприца і голкою наношу невеличкі такі рисочки в кожну пробірку, бо трихограма як відродиться, їй треба похарчуватися. Це впливає на те, як довго вона житиме, як гарно вона спарується і як гарно вона буде паразитувати. Так як і ви, якщо гарно поїсте, то гарно працюєте. Тому в кожну пробірку я наношу невеличку кількість меду. Після цього всі пробірки я запаковую. Беру тканину хебешну, зав'язую гумкою і ставлю тканиною вниз, щоб бачити, як вона відродиться і буде бігати, щоб приступити до іншого технологічного моменту, до запуску її на яйця лабораторного господаря. І хто не дивився до кінця, потім я все підписую, пишу, яке число, який вид трихограми, тому що їх багато видів природи проти різних шкідників. І ці написи приклею на пробірки. А потім в кінці ви можете побачити, хто додивився до кінця, як трихограма відродилася і харчується медом. Ось ви можете бачити, як вона бігає, значить, завтра я її запущу в банки, і вона мені буде яйця паразитувати. А сьогодні вона гарно похарчується, спарується, і на завтра буде повна сил і готова працювати. Всім гарного дня!